Карикатури «Остогидлі сусіди» на російських військових, малюнки та мініатюри презентували в Кропивницькому. Це спільна виставка історика і краєзнавця Олександра Чорного та майстра декоративно-прикладного мистецтва Володимира Крутоуса. Об'єднана спільною ідеєю показати, як поводить себе в Україні російська армія. Олександр Чорний першу роботу створив півроку тому і виклав у соцмережі. Людям сподобалося, і відтоді у колекції з'явилося 30 карикатур на російських державних та військових діячів, розповідає автор.
До прикладу, там міністр оборони, в нього кличка в політикумі, в нашому оленевод. Ну, нехай буде оленевод. Хтось випиває, хтось нісенітниці городи під час прес-конференції. Це все зразу воно схоплюється. Десь хтось якийсь коментар в Фейсбуці написав або ще щось. Тому так.
Каже, створюючи карикатури, відпочиває.
Від цього всього негативу, від якого ми не можемо нікуди дітися під час війни, з однієї сторони, з іншої сторони, я зараз займаюся доволі серйозною науковою роботою, мені доводиться дуже багато читати, дуже багато аналізувати, проводити таких паралелей між, там, скажімо, подіями 1943 і 2022. Ну і коли втома накопичується, я малюю.
19 мініатюр з пінопласта російських військових з награбованим в Україні представив Володимир Крутоус. Їх він продає, а гроші передає українським бійцям.
Мародери зачепили, ну, мабуть, тому що це ганебно і гнидно. Виявляється, у нас такі сусіди, які вміють тільки ламати, бруднити, знищувати. Ну, це те, що я вмію робити, і через ці мініатюри моє ставлення до остогидлих сусідів. Робота. Україна переможе, ведмідь уособлення Росії, ну і українська жінка – це Україна з кописткою, яка поганяє Московію.
Володимир Крутоус планує створити ще мініатюри російських мародерів, а Олександр Чорний – серію малюнків про українських військових.
Потрібно таке мистецтво, тому що воно дуже показове і показує наше відношення до того, що відбувається, наше ставлення до тих осіб. Я вітаю наших авторів з тим, що сьогодні відбувається, і я бажаю їм подальшого такого творчого натхнення.
В музеї мистецтв в Кропивницькому виставка працюватиме 2 тижні. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.